Друзі, всім привіт! Ось вже у нас почалася справжня зима, сніг, мороз, морозець такий хороший вже. На сьогодні у нас передають на ніч найбільший мороз. Фактично за цю зиму, напевно, вже буде десь до 20 градусів. Ну, я думаю, що надальше вже буде потепління на наступний тиждень. І до 20 градусів, напевно, вже повертатися зима до такого морозу не буде. Але мене ця погода радує, якось воно такий зимовий настрій. Гарно зараз, бо дотепер було туман, сирість, ну якось якби осінь затягнулася, така депресивна погода. А зараз, як на мене, такий більш настрій навіть святковий якийсь для мене. Лохина зимує добре, снігу притрусило. За кущі, висаджені в відкриту землю, я абсолютно не переживаю. А саджанці притрусило нормально горщики снігом, так що також з ними все буде добре. Ніде я їх не заношу, все зимує на вулиці. Ну і зараз вам покажу. Ось так все притрушено снігом гарно. Я вже обрізку почав. Ось я вже там на короткому відео показував. Трошки пізніше ще вам покажу саму обрізку, як я провожу. Ось бачите, деякі кущики ще є не обрізані, ще роботу тут потрібно робити. Сніжок гарно коренево накрив. І ну, ці кущі, що в відкритій землі, тут і не обов'язково снігу, щоб вони добре перезимували. Це вже більш важливо для саджанців, які в горшках, щоб сніг був. Ось так, ось уже бруньки. Це плодова брунька. З цього буде цвіт, хто не знав, бо часто люди питають, як виглядає плодова брунька. Ось так плодова брунька виглядає, а ось тут нижче це листкова. Листкова, бачите, вона така йде попри саму гілочку. Ось так. Живцювання проводиться суто з ось таких пагонів однорічних. Ось бачите, таку однорічку я зрізаю, нарізаю частинками по 15 см і живцюємо. Тому живці замовляйте, в наявності вони є. І зараз йдемо глянемо ще на саджанці. Почнемо з найменших. Ось найменші. Бачите, тільки вершечки ось так видніються з-під снігу. Це вкорінені живці. Ось. Все воно під снігом. За ці живці я абсолютно не переживаю, добре вони перезимують і буду їх розсаджувати. Це ось так найменші. Зараз покажу ще одні. А ось тут живці, вже, які я півтора року назад пересадив, то вже фактично такі півторарічні міцні рослини. Також вони під снігом. Ось який шар снігу, все тут буде добре з ними точно. Переживати цієї зими я не буду.
Ось такі. В 1,5-літрових пакетах. Такі хороші рослини. Після весняної стрижки я їх пересажу в 1,5-літровки або в 2-літровки, в залежності від потужності рослини. І будуть вони дорощуватися для вас. І йдемо зараз на основну площадку з саджанцями. І ось тут основна площадка з моїми саджанцями. Як бачите, сніжок також трошки горшки поприкривав. Ці саджанці я вже знімаю через день, тому у нас сьогодні вже і відлига, вже маєте і по зимі, напевне, буде. Правда, ця ніч була досить морозною, було у нас все ж таки 20 градусів. Але все буде добре, що з саджанцями, що з тими рослинами у відкритому ґрунті. Ось так все виглядає. Нічого нема такого підмершого. Все буде з цими рослинами добре. Це, до речі, відео за ці саджанці для тих людей, що в мене їх купляють і завжди питають, а як же вони мають зимувати? А ось так. Ось бачите, як вони в мене зимують. Все зимує на цій площадці. Єдине, що може бути не в порядку, це те, що якщо буде дуже мокрий сніг і буде налипання на гілках, то тоді трохи поламає. Тому я завжди ходжу і змітаю фактично з гілок сніг, щоб він завжди опадав. Ну і мороз 30-градусний, я думаю, все ж таки він пошкодить саджанці. Але останніми роками таких морозів не було у нас, і в мене, в принципі, завжди все нормально зимує. Так що ось такі саджанці. Саджанці є різного віку, з різним літражем кореневої системи, різні сорти. Тож звертайтеся, буду радий вам допомогти з підбором сортів, ну і з консультацією, кому потрібно, як ці саджанці правильно посадити, щоб вони вас радували врожаєм. Все, всім на все добре, до побачення.